Нарешті нас чекає велика битва КАПІТАНО проти Піро Архонта. Робіть ваші ставки, мандрівники та мандрівниці. Привіт всім! Ні, це не реклама ставок, а початок цікавого ролика, в якому ми будемо думати над тим, хто переможе у майбутній битві в Натлані. Поки що мені подобаються обидва, але я б хотів, щоб Мавуйка перемогла, адже мене не тішить ідея, що гнозис знову дістанеться фатуйцям. Так просто. Перемога Архонта надасть історії більшої інтриги. У цілому я вважаю, що їх битва почнеться в першому акті. З огляду на це впевнено ставлю на Мавуйку, якщо бій дійсно відбудеться на початку історії, хоча це відкриває можливість для другого раунду, в якому переможе КАПІТАНО, проти чого я б не заперечував. Якщо він переможе на початку, то навіщо йому взагалі залишатися тут? Якщо він отримав гнозис у першому акті, навіщо фатуйцям чекати рік, поки до них прийде мандрівник? Так між регіонами проходить канонічний рік, замість того, щоб розпочати свій план, коли вони отримують всі гнозиси. Ми йдемо в сніжну в шостих версіях, тож я впевнений, що гнозис так чи інакше приземлиться в нашій кишені. Це буде причиною того, що ми врешті-решт візьмемо участь у плані, який готують фатуї. Ми можемо навіть стати провісниками, оскільки ми достатньо сильні, щоб зайняти будь-яку з вакантних посад. Ладно, насправді ми не сильні, але я надію, що ми станемо такими після подій в Натлані. Щодо поєдинку між капітаном та Мавуйкою, то це може бути неочевидною перемогою. Наприклад, поєдинок переривається на півдорозі, що призводить до необхідності створення альянсу проти безодні. Так чи інакше, сюжет не вирішиться дуелю за гнозис у першому патчі. Також я припускаю, що мандрівник якось втрутиться в цю бійку, ймовірно, помирить їх. А що, було б смішно, доброта Геншину у всій красі. Крім цього, він наставить їх на вірний шлях дружби і посприяє укладенню домовленості про передачу гнозису, якщо КАПІТАНО допоможе Мавуйкі. Можливо, є якась домовленість, але виникає питання, що заважає Архонту самому зробити щось і чому це може зробити тільки КАПІТАНО. Проте є ймовірність, що КАПІТАНО нащадок натланського племені, можливо такого, що втратило своє ім'я багато років тому під час паломництва. Це ніяк не йде в розріз з теорією, яку я вам розповідав у минулому відео. Посилання буде в коментарях для тих, хто її ще не бачив. Раджу глянути, там я стверджував, що він легендарний лицар крові. Так ось, незважаючи на те, що він починав свою лицарську кар'єру в Мондштадті, ніде не вказано, що він народився там. Є ще таке кліше, що обидва ведуть досить запеклу боротьбу, але вибух перериває їхню бійку, і вони ніколи не закінчують її. Потім вони обидва в жаху відскакують і починають тікати. В той час камера наближається до незваного гостя, і ним виявляється Клі. Сподіваюся, що я помиляюсь, бо мені не сподобається, якщо все закінчиться саме так. Ще одним, хто може перервати цей процес, може бути Чайлд. Він перериває їхню битву, Нарвал перебиває його, з'являється Скірк, дратується і видає якусь приголомшливу інформацію про Тейват. Кінець першого акту.
До речі, якщо капітан програє, то меми про нього ніколи не закінчаться. Скільки ми чули про цього провісника, які ж великі очікування покладає на нього ком'юніті. Вперше ми побачимо, як один з трійки найкращих провісників б'ється з Архонтом. І не дай Бог він зазнає поразки, з хорошого ніхто не помре. Як ми будемо грати за них, якщо один з них мертвий? Проте поразка не означає, що вони вб'ють один одного. Провісники ніколи не використовували смертоносну силу проти Архонта. Є мала ймовірність того, що перемога в першому акті дістанеться капітану, але обставини все одно змусять його до союзу. Бачив, як один чел на Reddit написав, що хоче, щоб вони поцілувалися під час цієї битви. Як він написав, більше поцілунків, менше жорстокості чи ще чогось, і в чому він не правий. Але мене це не влаштовує. Чого я хочу? Я мрію побачити, як з'являється Коломбіна і всіх перемагає, або щось у цьому роді. Я не думаю, що люди усвідомлюють, що чим більше ми наближаємося до ендшпілю, тим менше уваги буде приділено Фатуї, як головному антагоністу. Ми вже зіткнулися з найсильнішим провісником і, ймовірно, будемо відсунуті на другий план до кінця 5.3, коли безодня набере повну силу. Це також те, про що Мавуйка здається найбільше стурбована, судячи з того, що ми бачили у трейлері. Незважаючи на слова Нахіди, мені не хочеться вірити, що людина може перемогти бога війни з гнозисом у руках. Я за Мавуйку буду вболівати, але думаю, що їхня битва перерветься. Як казала одна розумна людина, голосуйте за Мавуйку, а то безодня нападе. Пишіть, за кого ви, друзі, буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд і не забувайте підписуватись на канал. Скоро нас буде 1000, можливо, щось влаштую в честь цього. Подивимось.